Сьогодні у вас є можливість виграти гроші. Приємного перегляду.
Бля, це було максимально епічно, чесно. Прям двісті гривень, просто. Друга спроба. Ще удар.
сто відсотків потрібно починати робити прям, прям реально вже якийсь а-ля європейський контент, бо це прям важливо максимально.
Максимально задіювати наших людей, щоб контент створювався дуже класний, масштабний, масштабний, хочеться великі проекти створювати там, де буде багато людей.
Людей. Мені здається, що ви повинні нас підтримувати. От на перших етапах. Мені і зараз подобається, що відбувається. Ті там сто підписників в інстаграмі, там дев'ятсот на ютубі, там триста там, чи п'ятсот в тіктокі. Це все топчик, це реально топ. Я вам за це вже дуже вдячний.
Всім привіт! Ви, як завжди, на каналі НЄФУТБОЛ. Сьогодні на вас чекає просто розривний відос. Такого масштабу, якісної картинки на нашому каналі ще не було. Сьогодні ви отримаєте зовсім інший рівень.
Але за це ми просимо зупинити це відео прямо зараз та підписатись на канал.
Челендж, в якому кожен зможе виграти якусь суму грошей, яку саме визначить його точність. Перша коробка буде оцінюватися за попадання в неї п'ятдесят гривень, друга п'ятдесят, третя сто, четверта сто п'ятдесят, п'ята двісті і шоста двісті п'ятдесят гривень відповідно. Найостанніша коробка, в якій на зараз знаходяться три м'ячі, вона буде вартувати двісті п'ятдесят гривень за потрапляння в неї з ось цієї дистанції. В кожного учасника буде по п'ять спроб, щоб потрапити в якийсь із них. За сумою кожного з учасників, хто виб'є найбільшу суму за п'ять спроб, той і забере свої виграні гроші. А також в нього буде можливість зіграти в супергру, але про це трішки пізніше.
Так, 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 це може принести гроші.
Згори п'ять спроб. Класна, ну, по суті, штука. Як...
Коротше, ви хочете сказати, що це якоби е, як боулінг, да? Тільки з ноги попасти з футбольного м'яча.
Так, як боулінг.
Можна, давайте спробуємо.
Абсолютно вірно. Давайте спробуємо. Перший учасник у нас вже є. Дивіться, нам надо, нам потрібно ще два учасники. Ми зараз...
Це було б зовсім, це буде, це буде дуже шикарно, тому якщо службовці будуть, військові, це вообще буде просто топ-контент. Правила вкратці. Дві коробки по п'ятдесят гривень, дві коробки по сто гривень, дві коробки по двісті гривень, п'ять спроб у кожного. Все, епік. Хто з вас вибиває найбільшу суму, той її отримує по факту на руки або на карточку. Правила на цьому закінчаться. Будь ласка, нам потрібен лише третій, і ми починаємо. З самої гори, хлопці, будь ласка, пойді, ходімо за мною. Ось м'ячі, ось наші спроби. Так, тримайте м'ячі, будь ласка. М'ячі, м'ячі. І деякі ми візьмемо з собою. Тримайте.
Нужно просто попасть, да?
Потрібно просто потрапити так, за кожну коробку по п'ятдесят верхні, по сто оці і по двісті оті. І хто з вас один набирає найбільшу суму, той один і забирає переможні гроші. Тобто з вас трьох хтось сто відсотків виграє гроші, сто відсотків. А супер, про супергру вони дізнаються трішки пізніше, бо це, блін, просто супергра була б активна, актуальна, якщо б це були не військові, а військо... У нас супергра і заточена під військових. Тому я не знаю, що їм пропонувати. Це, мені здається, максимальне попадання просто в ціль з цими учасниками.
Хлопці готуються до своїх ударів і подивимося, хто що зможе з них виграти.
Кожен з учасників буде один за одним по одному удару наносити по коробкам. Ну що, поїхали. сто гривень!
сто гривень є.
сто гривень з першого удару.
Є сто гривень.
З першого удару Сергій заробляє сто гривень.
Є сто гривень. У нас є гривень.
Другий удар, так, поїхали. Це по хмаркам, але також прикольно. Третій, тобто перший удар.
Хотел лететь.
п'ятдесят гривень вибиває наш третій учасник. Зараз вони переходять до других спроб. Спроб.
Игорь, мы тебе дадим бабок. Сейчас попробую на дальний этот.
На двухсотку, да, на двести.
А.
<laughs> Ну давай. Давай, спортсмен. Ты сможешь, я верю в тебя.
Так, ну що, друга спроба, хлопці. Починаємо. Кожен з них друга спроба. Поїхали. Так, у вас на рахунку було двісті гривень, боже. Бля, це було максимально епічно, чесно. Прям двісті гривень, просто друга спроба.
Сильно далеко не рассчитал.
О, ви це бачили, це було майже, майже, майже двісті гривень.
Давай, Влад.
Блін, звідки вони? Круто. Давайте, будь ласка, друга спроба ваша.
Влад, давай, ты другий.
Кати его по дорожке, просто он закатится.
Подкидываю.
Ні, друга спроба без попадання. Це раз. А. Так, ви поки що йдете з найкращим рахунком. Третя спроба. Поїхали. Так, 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 це може принести гроші. Блін. Але це, мені здається, виграшна стратегія отак ось робити. Тобто переможна стратегія. Ух, я. Тут, на жаль, і після третьої спроби на рахунку залишається нуль.
Переможна стратегія.
Третя спроба. Пер- Перші спроби були бі- більш, більш вдалими у графіна. Четверта спроба, будь ласка, по одному. Перший.
Удачи.
Я вже сам хочу, щоб попав.
Да ё-моё, блин, опять рыбу.
Дивіться. Так. двісті гривень залетів. Клас, хлопці заробляють ще плюс двісті. Блін, це неймовірні емоції, я дуже за них радий, чесно. Сотка, сотка на його рахунку також є. Четверта спроба, перша сотня. Yes!
Молодец!
Красень.
Красавчик!
Тупо красень, дійсно. Четверта спроба та двісті гривень на його рахунку вже є. Все, п'ята спроба, ми переходимо до п'ятої спроби, підводимо підсумки. Поїхали. Фух. На кінець четвертої по грошам, хлопці, триста гривень, двісті п'ятдесят та сто гривень.
А, на
П'ята спроба буде фінальною. Поїхали. П'ята спроба. Віточка в, пом- в допомогу. У. Блін, а було близько, дійсно близько. П'ята спроба, він вибиває п'ятдесят гривень і в нього на рахунку сто п'ятдесят гривень за сумою п'яти спроб.
А ну, Олег.
Остання спроба, п'ята спроба, остання.
Олег, давай. Пробуй.
Воу-воу-воу.
Сейчас вправо. Он сейчас прямо может зайти.
Щас кудись залетить. Якщо він залетить, ви перемагаєте. Блін, і рикошет не допоміг. Хлопці, ми дуже вдячні вам за участь. Будь ласка, потиснути вам руки.
Ми теж вдячні вам.
Дякую.
Давайте переведемо зараз переможцю його гроші.
Дякую.
Будь ласка, можна номер карти ваш. Ми з задоволенням вам перекажемо.
Цю суму у розмірі трьохсот гривень, які виграли, виграв один з прекрасних військових. Йому ми дуже вдячні та всім хлопцям, які по... взяли участь у цьому челенджі.
Ми теж вам дуже вдячні.
Було, було дуже класно. А знизу було це взагалі так епічно. М'яч закатувався.
Клас. Мені, мені так подобалось, коли він прямо от рядом-рядом, думаю, що трішечки, думаю, блин, ще копієчка щас капне.
Ні, ну там були влучання.
Дякую, настрій нам підняло <laughs> сьогодні.
Тепер останні ці фінальні емоції і все. Мені здається, що це було просто топове відео. Хлопці молодці. Хлопці молодці і на полі бою, і в житті, і в футболі. Ми їм за це дуже вдячні.
Блін, ну було дуже круто. Ці емоції. Я так, я так був радий за хлопців, що вони влучали.
Я також. Я за хлопців був максимально радий. Ми їх підтримуємо всією країною, і зараз ми їх підтримували і в цьому. Ми дуже хотіли, щоб хлопці заробили якусь копієчку. Вони її заробили, подарували їм прекрасні емоції.
Так, саме, голов... саме головне — це настрій, який ми так хотіли подарувати всім.
Мені здається, Мені здається, за це можна поставити лайк, можна написати коментар та, будь ласка, підписатися на наш канал. Або вподобайку тисніть обов'язково.
Нам це дуже потрібно, тому що без вас наш канал не буде просуватися. Щоб ви дивились, ставили лайк, коментарі, і наш канал буде все вище, вище і вище. Тому дякую за прос...
За перегляд.
Дякую за перегляд. Та не забувайте підписувати на наші соцмережі, які будуть закріплені в коментарях. Всім дякую, всім пока.
Всім па-па.